Минуло 2 місяці. Дівчина-веселка лежала на дивані, згорнувшись клубочком, і дивилася добре знайомий їй фільм. Момент, де брата прибили до хреста. Його дух з тривогою в очах дивився на сестру. В них читався сумнів. Чи варто, бо після попереднього перегляду цього кіно вона почала задихатись. Але дівчина хотіла покінчити з цим назавжди. Ось сам момент розп'яття. Його закривавлені руки прибивають до хреста. Зуби в крові, він уже не може кричати, з грудей виривається лише стогін. Поруч його мама завмирає від кожного удару. Дівчина-веселка стисла руки в кулаки. Вона притисла голову до колін і заридала, але не від відчаю. Це був протест. Проти його страждань, болю, смерті ні за що. Він її брат. Його підняли у повітря на хресті. Холод пронизував тіло з голови до п'ят, коли вона дивилась на нього і... О Боже, ці очі! Такий рідний, дорогий її погляд, що вибачав, любив, проте ні. Її ридання пронизало повітря, прокотилося громом між хмар і струснуло землю. Вона плакала, кричала, волала до батька, знаючи, що він чує. Він завжди чув її. І раптом отвори на братових кінцівках засяяли, а потім і він сам. Чиїсь світлі великі руки зняли його з хреста, загорнувши у світло. І два янголи поруч обережно поставили Ісуса на землю перед нею, одягнутого в сріблясте кімоно. Брат легенько усміхнувся. Він не сказав жодного слова, але вона прочитала в його очах. Я б ніколи не кинув свою маленьку принцесу. Вона знову розплакалась і міцно обхопила брата за шию, притиснувшись до грудей. Він, як в дитинстві, загорнув її в рукави, поклавши долоню на її скроню. Рани затягувались самі собою, коли Ісус торкався сестри. Я тут, моє сонечко, я тут. Ти більше ніколи не будеш одна. Я з тобою, я твій. І вона відчувала, що ці слова брат казав кожному своєму другові.